Алкоголь і схуднення. Чи правда, що люди набирають зайву вагу від алкоголю? Якою є безпечна норма алкоголю? І чи правда, що ми набираємо вагу не від алкоголю, а від того, які продукти споживаємо в процесі споживання алкоголю?
Ми можемо лишити дозовану кількість алкоголю без негативного впливу на масу тіла.
Дозовано це яку?
Дозовано це американці мислять дрінками. Drink – це десь 15 грамів етилового спирту. І от
Якщо в келихах, давайте про сухе вино, біле в келихах.
от давайте так, простіше.
Угу.
Якщо в келиках це бокал там 150 грамів вина або 50-70 грамів міцного напою. Оце жінці трошки менше цих цифр, чоловіку трошки більше, трошки. От оце десь те, що можна собі дозволити кожного дня без негативного впливу, без суттєвого негативного впливу на здоров'я, без негативного впливу на фігуру, але з підвищенням, скажімо, якості життя. Як би це не звучало, хоча це є психотропна речовина, але вона нас звеселяє. І якщо ми це дозуємо, немає негативних довгострокових наслідків, якщо це дозовано, якщо доза не росте, якщо ми не стаємо залежними від цього.